Друзі, репост цього відео. Т Ц К просто забрало чоловіка Дмитра з Луцька, і через чотири дня його знайшли у річці мертвого біля Миколаєва. Забрали з Луцька чотири дня назад, тепер знайшли його біля Миколаєва сьогодні мертвого. Тих двох ТЦКшників, яких його забирали, знайти не можуть. Ні поліція, ніхто, просто їх вони зникли. Вбили чоловіка. Дмитро був священником у Луцьку. Його забрало Т Ц К прямо возле церкви, коли він сідав в машину, і відвезло його невідомому напрямку. І через чотири дня сьогодні його жінці подзвонили, що Дмитра знайшли у річці біля Миколаєва мертвого. Зробіть репост, зробимо петицію проти цих ТЦКшників, це є нелюди. А ми нагадуємо, що кому треба вам трансфер по Україні або виїхати за кордон, ми допомагаємо саме нелегальний виїзд чоловіків за кордон без предоплат, гроші на тій стороні.